Доброго дня, мої малята! Рада всіх я вас вітати. Я твій друг і ти мій друг. Подаруєм настрій всім навкруг. Діти, погляньте, хто до мене сьогодні завітав у гості. Це Мар'янка та Микитка. Ну, ми їх вітати. Доброго дня, малята!
Доброго дня. Доброго дня.
Діти, Мар'янка та Микитка – це справжні друзі. А хто ж такі друзі, ми зараз з вами послухаємо. Дружба – це коли разом весело та цікаво, коли підтримують один одного та допомагають один одному, не сваряться і не ображають, а навпаки, разом граються, веселяться і спілкуються. Дружба, малята, це велика сила. У кожного в житті є друзі. Коли ви з ними спілкуєтесь, ви радієте. Дружбу потрібно берегти. А щоб мати справжніх друзів, потрібно самим навчитися дружити. А зараз ми з вами перенесемося в парк і подивимося, які ж бувають друзі. Хлопчик Петрик йшов гуляти, по калюжам став стрибати, але там гуляли діти. Міг Петрусь їх намочити. Тому Петрик зупинився. Малята, хлопчик правильно зробив, що бризкатись закінчив. Так, молодці, правильно Петрусь вчинив, що малят не намочив. А Марійка так гуляла, весь пісочок розсипала, насипала на Оленку, в очі попала малому Семенку. Всі сварять Марійку, не можна так грати, ігри не мають дітей ображати. Сипатись пісочком не можна, малята. Степанко пішов в парк знову грати. Свої іграшки не став з собою брати. Забрав вертоліт у малого Артема, велосипед у друга Семена, ляльку забрав і відро, і лопатку. Дітки просили, та вже не забрати. Степанко не хоче іграшки віддавати. Малята, але хіба можна так йому вчиняти? Ні, правильно, якщо чужі іграшки хочеш ти взяти, спершу потрібно дозвіл спитати. Ну, а Роман ще той забіяка, не дуже гарний він друзяка. Якщо десь бійка, там Роман. Цей хлопець справжній хуліган. Відгадайте, друзів Рома має, якщо всіх діток ображає?
Правильно, немає в нього друзів. Хто ж буде дружити із тим, хто хоче лиш набити? Ну, а Оленка всіх з гірки штовхає, Сергійка залізти туди не пускає. Сіла на ній сама і сидить. Ніхто не буде з нею дружить. От ми з вами і побачили, з ким будуть дружити, а з ким не будуть дружити. Тому, малята, треба всім, і дорослим, і малим, пам'ятати, щоб багато друзів мати, слід хорошим другом стати. Малята, ну ми разом з вами пограємо гру та перевіримо, які ж бувають друзі. Малята, справжній друг ділиться цукерками чи з'їдає все сам? Так, молодці, справжні друзі завжди діляться. Погляньте на цю картинку. Друг підтримує чи буде насміхатися? Молодці, друг завжди підтримає. А на цій картинці погляньте, друг захистить вас чи буде ображати? Правильно, друг завжди захистить. Молодці, малята. Отож, малята, якщо друг у тебе є, в житті радісно стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Діти, ну ми з вами пригадаємо. Друзі справжні діляться іграшками. Так, молодці, діляться. А чи ображають друзі один одного? Правильно, друзі не ображають один одного. А я впевнена, що у вас також є багато друзів, та ви вмієте дружити. Шановні батьки, навчайте своїх малюків дружити. Виховуйте в них дружелюбність та повагу. А я залюбки перегляну фото вашої малечі з їхніми друзями. До нових зустрічей!